Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Сьогодні пропоную вам сплести ось такий браслет з бісеру. Він ідеально підійде до силянки, яку я вам показувала у попередньому відео. Орнамент дуже схожий до того, що був у силянці, але я його змінила та зробила симетричним, щоб він підійшов саме для браслета. В сьогоднішньому відео я детально та покроково розкажу та покажу, як сплести ось такий браслет. Даний браслет плететься у два етапи, тобто спочатку плететься одна частина браслету, а потім доплітається інша. Ширина браслету майже 2 см. Вага браслету 9 грамів, тобто приблизно стільки необхідно взяти бісеру для браслету. Браслет виглядає дуже ніжно і дійсно наче мереживний. Використовувала магнітну застібку, тому що вона дуже практична та зручна, тоді браслет дуже легко одягнути самостійно. Для плетіння нам необхідно взяти бісер чешський номером 10 двох кольорів – блакитний та білий, бісерна нитка та бісерна голка. Відрізаємо шматок нитки довжиною приблизно 1,5 метри. Заправляємо нитку в голку, беремо будь-яку намистину та закріплюємо її на нитці. Це у нас буде стоп-намистина. Ми залишаємо невеличкий кінчик нитки і закріплюємо стоп-намистину для того, щоб нам було зручно плести і наше плетіння не розпустилося. Намистину потрібно кріпити так, щоб ви потім могли її легко зняти. Коли намистина закріплена, переходимо до плетіння. Набираємо 5 білих, одну блакитну та 9 білих бісерин. Спускаємо цей бісер по нитці до стоп намистини. Розміщуємо бісер стоп намистиною догори і проходимо у блакитну намистину голкою догори. У нас утворюється ось така петелька. Набираємо 4 білі бісерини, проходимо у останню білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 5 блакитних бісерин. Проходимо у другу та третю вільні бісерини попереднього ряду голкою донизу.
Набираємо 3 блакитні бісерини. Проходимо у другу та третю вільні бісерини попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 2 блакитні, 2 білі, одну блакитну бісерину, проходимо у середню блакитну бісерину голкою догори. Набираємо одну блакитну, 2 білі, одну блакитну бісерини, проходимо у другу блакитну бісерину голкою догори. Набираємо 3 блакитні, 2 білі бісерини, проходимо у 2 білі бісерини попереднього ряду голкою донизу. Набираємо одну білу, одну блакитну, одну білу бісерини, проходимо у 2 білі бісерини попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 5 білих бісерин, проходимо у блакитну бісерину голкою догори. Набираємо 4 білі бісерини, проходимо у другу білу бісерину голкою догори. Далі орнамент повторюється. Можете переглянути відео спочатку або плести по пам'яті, тобто як вам більш зручно. Це у нас перша частина браслету. Далі будемо доплітати. Отже, ми сплели необхідну нам довжину браслету. І це перша частина орнаменту. Знімаємо нашу стоп-намистину і закріплюємо нитку. Закріплюємо звичайним способом, як ви зазвичай закріплюєте. Якщо не знаєте, як закріпити ниточку, можете подивитися у цьому відео, я залишаю посилання на відео, як надійно та гарно закріпити нитку. Отже, ми зняли стоп-намистину і закріплюємо ниточку. Тепер будемо доплітати другу частину браслета. Для цього нам необхідно вивести нитку у четверту білу бісеринку. Ось таким чином, як показую на відео. Набираємо 4 блакитні бісерини. Заводимо голку між двома блакитними бісеринами нижнього ряду.
Проходимо голкою зверху донизу в останню набрану блакитну бісерину. Наша нитка має закріплюватися між двома блакитними бісеринами попереднього ряду. Набираємо 3 блакитні, одну білу бісерину. Заводимо голку між двома білими бісеринами попереднього ряду. Заводимо голку згори донизу у останню білу набрану бісерину. Нитку фіксуємо між двома білими бісеринами. Набираємо 4 блакитні бісерини. Знову заводимо між двома блакитними. Проходимо в останню набрану блакитну бісерину згори донизу і фіксуємо бісер. 3 блакитні бісерини, одна біла. Заводимо голку між двома білими бісеринами. Проходимо у білу бісерину згори донизу, фіксуємо нитку. Продовжуємо доплітати таким чином до кінця браслета. Тепер необхідно приєднати застібку. Буду використовувати магнітну застібку трошки меншого розміру, ніж використовувала у силянці. Для того, щоб приєднати застібку, мені необхідно два з'єднувальних кільця. Роз'єдную з'єднувальне кільце за допомогою пласкогубців, заводжу у комірку силянки та одну частину застібки. Закриваю з'єднувальне кільце. Те ж саме повторюю з іншого боку. І ось такий результат виходить. Браслет ідеально підходить до силянки, тому що орнамент дуже схожий. Але я спеціально зробила цей орнамент для браслету, щоб він був симетричний. Також пропоную сплести зі мною ось таку силянку, яка ідеально підійде до цього браслета, що я сьогодні показала. Дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк, якщо сподобалось це відео, а я готую для вас нові та цікаві відео.